Привіт, я Жасмін.
Я Марія.
Я Ксюша. Ми навчаємось в Голованівському професійному ліцеї.
За професією офісний службовець, бухгалтерія.
Адміністратор.
У Великій Британії з тисяча шістсот дев'яносто шостого по тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік існував податок на вікна. Чим більше вікон у будинку, тим вищий податок. Через це багато людей замуровували вікна. В деяких старих будівлях досі можна побачити слід від цього податку.
У Венеції деякі кафе та магазини змушені платити податок на тінь, якщо їхні навіси або парасолі відкидають тінь на тротуар.
У Монголії у дві тисячі тринадцятому році ввели податок на повітря, але він стосувався тільки підприємства, які забруднюють атмосферу.
У штаті Айова введено податок на перукарські послуги, включаючи користування гребінцем, якщо він використовується під час стрижки.
Франція намагалася запровадити сімдесят п'ять відсотків податок на доходи понад один мільйон євро. Через це багато багатіїв, зокрема актор Жерар Депардьє, переїхали в інші країни.
В Угорщині існує податок на чіпси, додатковий збір на нездорову їжу, газовані напої та солодощі, щоб зменшити кількість ожиріння серед населення.
У Канаді циркові артисти можуть списати витрати на клоунський макіяж як податкове вирахування.
У тисяча сімсот шістдесят п'ятому році британці запровадили податок на гральні карти в Америці, що стало одним із приводів до Американської революції.
У Київській Русі існували податки, які називались данина, полюддя та подимне. Полюддя означало, що князь із дружиною об'їжджав свої землі й збирав данину. Подимне – це податок, який сплачувався за кожен будинок, димар.
Гетьман Богдан Хмельницький запровадив податок на виробництво та продаж горілки, щоб наповнювати державну казну. Він існує і сьогодні, називається акцизний збір.
Українці сплачують податки автоматично при купівлі будь-якого товару двадцять відсотків його вартості – це податок на додану вартість П Д В, який непомітно входить у чек.
Created using PowToon.